Вітаю вас, мої любительки та любителі Кліо. Що таке історія? Це, в першу чергу, причинно-наслідкові зв'язки, які вирішуються на полях великих битв, у кабінетах політиків, договірних шлюбах чи на площах і вулицях міст, охоплених полум'ям революції. Але іноді рушієм змін історичного процесу стає фатум, коли одна людина чи група рішучих осіб беруть в руки зброю, від якої ефект може бути кращим, ніж стурбованість ООН. Іноді достатньо однієї кулі, щоб спровокувати війну по всьому світу, чи кинджалу, щоб знищити імперію. Мотиви замахів різноманітні, від помсти та ревнощів до бажання влади. Однак усіх їх об'єднує одне: якби ці вбивства не стались, то я б сьогодні розповідав іншу історію. У цьому відео я розкажу про мій особистий топ вдалих замахів, які змінили світ. А якою могла б бути історія, якби вони не вдались, свої думки пишіть в коментарях. В кінці відео на вас чекає шекспірівський замах, таємниць навколо якого більше, ніж у проклятті Кеннеді. Почнімо з нашого чоловічого крашу – Римської імперії. Коли ми, хлопці, ночами думаємо про небезпечні професії античності, то бачимо перед очима гладіатора, легіонера, повію чи раба. Але мало хто до цього списку додає римського імператора, а так насправді його робота була шкідливою і могла призвести до смерті. Лиш послухайте статистику. З сімдесяти семи правителів природнім шляхом цей світ покинуло лише двадцять п'ять осіб. П'ятеро загинуло на полі бою. Двоє, скажімо так, відправились на той світ в нетиповий спосіб. Імператор Валеріан потрапив до перської неволі та не вернувся. А імператор Максенцій невдало скупався в Тибрі. Шестеро правителів самі відібрали собі життя, але лише для того, щоб уникнути розправи. Нерон не дасть збрехати. тридцять дев'ять осіб відправили в засвіти насильно.
Тільки в сто дев'яносто третьому році нашої ери в Римі було п'ять імператорів, четверо з яких раптово померли.
Почнімо з Гая Юлія Цезаря. До речі, на час смерті формально він не був імператором, а диктатором.
Диктатор в стародавньому Римі – надзвичайна посадова особа, що володіла всією повнотою державної влади, обиралась консулами за рішенням Сенату на обмежений термін.
Отож, коли Гай Юлій Цезар розправився з конкурентом Помпеєм і недобитками його армії, то отримав комбо титулів батька вітчизни, вічного диктатора, імператора, великого понтифіка і плейбоя. Такий собі римський Кім Ір Сен, хоча вони обоє були майже богами для своїх народів. І щось таке викликало несамовиту заздрість молодих політиків і водночас бісило стару гвардію, бо не подобались їм реформи та сильна рука Цезаря, в результаті чого й виникла змова. Офіційно її причина, щоб, не дай Боже, Цезар не став імператором і не знищив республіку. Насправді всі хотіли ніхіль нові, нічого нового.
Тому було вирішено нашого героя прибрати з великої політики в ході чесної брудної гри. Організаторами змови стали соратник Юлія Гай Кассій Лонгін і родич Децимій Брут.
Цезарю, бережися березневих ід. Уільям Шекспір.
п'ятнадцятого березня сорок четвертого року на Іде, день у римлян, коли був привід, щоб напитись, у диктатора та сенаторів мала відбутись зустріч, але Цезар не поспішав на неї. Річ у тім, що вночі Юлій мав неспокійний сон. Його дружина також прокинулась від кошмару, що коханий був убитий, а вона тримала його на руках і оплакувала, тому попросила чоловіка не йти в сенат. Окрім цього, вона знала, що декілька днів тому персональний шаман нашого героя Етруск Спуріна на одній з трансляцій в TikTok розкинув таро і попередив, що шефа чекає смерть на Іде. Цезар не був забобонливий, але мав похмілля, тому вирішив прислухатись до дружини і залишитись вдома. Він вислав Марка Антонія, майбутнього коханця Клеопатри, розпустити сенат. Після цієї звістки Децимій Брут пішов додому до Юлія, щоб переконати його прийти на засідання, бо там важливі питання для імперії треба обговорити. Наш герой, запиваючи аспірин розсолом, пояснив для Брута, що не хоче нервувати дружину, на що родич присоромив його.
Що ти кажеш, Цезарю? Сказав Децимій. Хіба хтось з твого рівня зверне увагу на жіночі сни та прикмети дурних чоловіків?
Коли він чимчикував на зібрання, то побачив свого шамана Спуріну і сказав:
Ну що ж, березневі іди настали, і я живий, жартівливо вигукнув Цезар. Так іди прийшли, сказав Спуріна, але вони ще не завершились.
Перед входом у сенат Цезару дали лист з попередженням про підготовку замаху на нього, але диктатор вирішує прочитати його пізніше. Юлій входить до сенату, а змовники з посмішкою на обличчі почали питати, як здоров'я, що снилось, чи бачив він результати виборів в Польщі, і під час цього зближувались до нього, аж поки не взяли в кільце. Потім один з сенаторів зірвав тогу з Цезаря, що було умовним знаком для початку замаху. Юлій не мав жодного шансу, хоча пробував захищатись і тікати. Нашому героєві нанесли двадцять три рани. Згідно зі звітом про розтин, найпершому відомому в історії, говориться, що Цезар вмер від втрати крові. За іронією долі, під статуєю переможеного ним Помпея Великого.
Якими були останні слова Юлія Цезаря, існує дві версії. Перша – це фраза «І ти, Брут», або ж друга – це насильство. Як на мене, щоб Цезар не сказав, то мав рацію.
А що вбивці, чи досягнули вони того, чого бажали? Ні, народ хотів їх лінчувати.
Почався хаос, змовників переслідували, спалили їх будинки, але в будь-якому випадку через декілька років всі вони й так відправились за Цезарем. І або їм допомогли, або зі страху вони вчинили самоліквідацію. Незабаром після вбивства Цезаря на небі з'явилася яскрава комета, і у Римі поширилось повір'я, що це душа вбитого диктатора. Я практично ніколи не чіпаю історію двадцятого століття, оскільки, на мою думку, це політика. Але замахи, що відбулись в ту епоху, мають наслідки й сьогодні. На початку двадцятого століття Європа нагадувала порохову бочку через дитячі образи трьох братів, і було достатньо маленької іскри, щоб розпочати війну. Але ніхто не очікував, наскільки величезним буде вибух. Цього й не сподівався і кілер Гаврило Принцип, коли використав метафоричний сірник у вигляді пістолета. О півдні двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Гаврило Принцип забіг заспокоїти нерви флетвайтом в кав'ярні біля магазинчика делікатесів Моріца Шиллера. Гаврило був сербським анархістом, який приїхав до Сараєва, щоб убити ерцгерцога Франца Фердинанда. Ще перед полуднем він і двоє його спільників намагались зробити це гранатою, але вона відскочила від авто жертви та пошкодила інше. Принцип втік, як і інстинкт самозбереження ерцгерцога. Фердинанд відправився до ратуші, де поговорив з народом, а після вирішив відвідати в лікарні поранених людей від гранати. На жаль, водій віп Убер-таксі поїхав не за навігатором. Коли пасажири йому про це сказали, шофер зупинився, щоб розвернутись, прямо біля кафешки, де Гаврило Принцип заспокоював нерви кофеїном і канапкою. Кілер не міг повірити своєму щастю. Він підвівся з крісла, підійшов до авто і зробив два постріли, які смертельно поранили ерцгерцога та його дружину. Анархіста затримали на місці злочину, але це ніц не вирішило. Світ охопила жахлива війна.
За словами водія, останніми словами Франца були: «Софі, не помирай, лишись заради наших дітей».
Після стрілянини в Сараєво відбуваються події, про які ви знаєте. Австро-Угорщина звинувачує у вбивстві сербський уряд та ставить ультиматуми. У цих інкримінаціях імперію підтримує Німеччина. Оголошується війна Сербії та починається Перша світова війна, яка була прелюдією до наступного ще більш кривавого глобального конфлікту. А що було б, якби Гаврило Принцип вибрав іншу кав'ярню для капучино, а ерцгерцог Фердинанд вибрав інше таксі? Американський політолог Річард Нет Лебоу вважає:
В цьому випадку світова війна не спалахнула б.
США не приєдналася б до неї і, ймовірно, не стала б глобальною державою, як і Росія, де Ленін, ймовірно, не прийшов би до влади. Польща не відновила б незалежності, а в Німеччині, на думку професора Фергюсона, відбулася б швидша демократизація, і історія не звернула б уваги на одного австрійського художника.
До речі, прихід до влади Гітлера забезпечив ще один маловідомий замах на німецького єврея Вальтера Ратенау.
Вальтер Ратенау міг врятувати Веймарську республіку та не дати нацистам взяти владу. Німеччина покінчила життя самогубством, заявив прем'єр-міністр Великобританії Ллойд Джордж.
Чоловік був особистістю надзвичайно контроверсійних поглядів. Вальтер був німецьким промисловцем, політиком, а згодом обіймав посаду міністра закордонних справ Німеччини з лютого по червень двадцять другого року. Ратенау критикував припинення вогню Німеччиною під час Першої світової, щоб мати кращі позиції під час мирних переговорів. Після них чоловік вів дискусії з союзниками, щоб звільнити Німеччину від тягаря Версальського договору, але згодом наполягав на повному його виконанні. Ратенау шукав союзу між Берліном і Парижем, але підписав угоду в Рапалло з совєтами в двадцять другому, поклавши край ізоляції Радянського Союзу на світовій арені. Після цього праві націоналістичні групи затаврували політика як учасника єврейсько-комуністичної змови. Вранці двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот двадцять другого року Вальтер Ратенау, розсікаючи на кабріолеті вулицями Берліна, був застрелений членами ультраправої терористичної організації «Консул».
Організація «Консул» намагалась вбивствами похитнути демократичну систему молодої Німецької республіки та переглянути підсумки Першої світової війни, зокрема Версальського договору. В період з травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і червня тисяча дев'ятсот двадцять другого року організація скоїла триста п'ятдесят чотири вбивства через політичні мотиви.
Екстремісти хотіли спровокувати громадянську війну та встановити військову диктатуру.
Як міністр закордонних справ Вальтер Ратенау хотів відновити значення Німеччини в Європі та об'єднати націю. І це саме те, чого не хотіли праві екстремісти.
Проте напад на Ратенау спричинив спонтанне об'єднання та солідарність політиків, але незабаром партії знову почали воювати між собою. Саме в результаті цієї боротьби Гітлер прийшов до влади. А тепер про замах на ще одного єврея, людину, яка дала двом народам примарну надію на спокій. двадцять вісім років тому здавалось, що мир між Палестиною та Ізраїлем близький, а конфлікт стане історією. Так було до промови Іцхака Рабіна четвертого листопада дев'яносто п'ятого року. За два роки до неї, в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, Рабін підписав мирну угоду в Осло з президентом Палестини Ясіром Арафатом. Іцхак був першим прем'єр-міністром, який підтримав створення палестинської автономії.
Але настав листопад дев'яносто п'ятого. Рабін виступав на Кінгс-сквер у Тель-Авіві. Це була найбільша пацифістська демонстрація в історії країни. Телевізійна трансляція Рабіна принесла надію мільйонам людей з обох сторін конфлікту. Проте тисячі ортодоксальних євреїв і консервативних політиків звинуватили прем'єра у зраді нації. До речі, одним з лідерів противників Рабіна був Беньямін Нетаньягу. Він сказав:
Цей мир не справжній, це лише підробка.
І мав рацію, оскільки палестинці не виконували угоду і не припиняли терактів. Думку Нетаньяху також підтримав студент-юрист Ігаль Амір, але радикально. четвертого листопада дев'яносто п'ятого року екстреміст пробрався за трибуну, де прем'єр-міністр проголошував мирну промову та співав пісень миру. Після цього політик пішов до машини, а Амір вистрелив йому в спину. Рабін втратив багато крові та через дві години помер у лікарні. Напад шокував світ. Всі розуміли, що означав цей замах для миру. Тодішній президент С Ш А та любитель молодих єврейок Білл Клінтон сказав:
Я переконаний, що якби не ця атака, сьогоднішній світ був би іншим.
Через кілька місяців після смерті Рабіна посаду прем'єр-міністра зайняв Беньямін Нетаньягу, який бачив мирний процес трішечки інакше. На жаль, сьогодні немає способів вирішення цієї війни. А щодо моєї позиції, безумовно, терористи Хамасу та не лише ісламські, то я про сусіда, мають бути покарані за їх злочини. Тому бажаю Ізраїлю якнайшвидшої перемоги. А тепер буде кров, любов і гра престолів. Перенесімось в триста тридцять шостий рік до нашої ери на весілля у Греції.
Немає повісті сумнішої на світі, чим повість Клеопатри та Філіпа. Дієві особи: Філіпп Другий, македонський цар, Олександр Великий, син Філіпа, Олімпіада, мама Олександра та дружина Філіпа Другого, Клеопатра, дочка царя Філіпа Другого, Клеопатра Друга, нова дружина Філіпа Другого та дочка його союзника, Павсаній Старший, кілер з розбитим серцем, Павсаній Молодший, невинна жертва брудної драми. Цієї осені у драматичній комедії «Мій мозок зірвався, поки я це читав» на каналі Коханець Кліо.
Там заміж виходила Клеопатра, дочка македонського царя Філіппа Другого та сестра Олександра Великого. Проте над забавою тяготіла величезна Санта-Барбара під грецьким соусом. Її причиною була хтивість царя Філіпа. Хоч чоловік був чудовим дипломатом і полководцем та перетворив маленьку Македонію на потужну силу античності, він був ласим до прекрасної статі, що й погубило його.
Але істинно говорю вам, тут теорій більше, ніж з вбивством Кеннеді. Згадане весілля взагалі не мало відбутись, але наш герой Філіп за рік до нього покохав племінницю одного зі своїх союзників, теж Клеопатру, нехай буде другу, і одружився з нею. Хоч полігамія для македонських царів була нормою, проте Філіп зганьбив маму Олександра Великого, Олімпіаду, через п'яні розбирання на вечірці. Ось що про це пише Плутарх.
Найсильніша сварка між ними сталася з вини Аттала на весіллі Клеопатри, молодої дівчини, з якою Філіп одружився, закохавшись в неї, не дивлячись на свій вік. Аттала, дядько нареченої, сп'янівши під час бенкету, став закликати македонян молити богів, щоб у Філіпа і Клеопатри народився законний спадкоємець престолу. Оскаженілий цим Олександр скрикнув: «Так що ж, негідник, я по-твоєму байстрюк чи що?» І жбурнув у Аттала чашу. Філіп кинувся на сина, оголивши меч, але, на щастя, для обох гнів і вино зробили свою справу. Цар спіткнувся і впав.
Після цього ображена Олімпіада поїхала скаржитись своєму братові та підбивала його на війну проти колишнього. Але чоловіки між собою домовились. Філіп запропонував своякові в дружини власну дочку, вище згадану Клеопатру першу. І ось ми помаленьку дійшли до весілля. Узагальню, Філіп покохав молоду дочку свого колеги Клеопатру, але при цьому позбувся старої дружини Олімпіади. Остання образилась і поскаржилась на це своєму братові. Брат, замість того, щоб відстояти честь сестри, теж захотів покохати молоду. І Філіп дав йому таку можливість, запропонувавши в дружини свою дочку Клеопатру. А тепер саме весілля. Наш герой Філіп, щоб бути ближче до народу, послабив свою гвардію. І це зіграло з ним злий жарт. Адже особистий охоронець царя Павсаній підступно встромив йому меча між ребра. І як тільки Філіп відправився до річки Стікс, його смерть обросла теоріями на кшталт, кому це вигідно. Більшість одразу подумала на ревниву Олімпіаду, адже після замаху вона відправила на той світ свою молоду суперницю Клеопатру, як, за однією з версій, використавши на ній та її первістку рецепт приготування спагеті альденте, зварила в мідній посудині. Проте Олімпіада не була ревнивою, а діяла за розрахунком, тому що вона переживала за майбутнє свого сина Олександра Великого, адже спадкоємець від нового зв'язку Філіпа мав повне право зайняти престол. Тому мама Саші таким чином забезпечила своєму синові владу. Інші античні історики вважають, що мотивом для вбивства була звичайнісінька ревність самого вбивці, адже Павсаній був коханцем Філіпа Другого. Проте наш цар покохав молодшого юнака на ім'я теж Павсаній, який був коханим Атала, дядька нової дружини царя Клеопатри. Старший Павсаній ображав молодого Павсанія.
І останній через це заподіяв собі смерть. Аттал, розбитий горем, зґвалтував старшого Павсанія, і той після наруги пішов плакатись Філіпові. Проте цар проігнорував його, тому через ігнор Павсаній грохнув нашого героя. В будь-якому випадку, якби не Павсаній, то Олександр не став би полководцем, не збудував імперію і не переміг би персів, які протягом століть залишалися б найбільшою державою світу. На сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, хоч і брутально.
Якщо маєте можливість та нестримне бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео.